Український націоналістичний рух не має нічого спільного з нацизмом, фашизмом або націонал-соціалізмом. Український націоналізм бореться проти імперіалізму, проти тоталітаризму, расизму і всякої диктатури і застосування насильства. Степан Бандера. Інтерв'ю німецької радіостанції в Кельні зі Степаном Бандерою. Ведучий Гоппе. Переді мною сидить людина, що її мої слухачі я не смію вам описати. Мало хто знає, як вона виглядає, де вона перебуває і яке прізвище сьогодні носить. Ця людина – це Степан Бандера. Степан Бандера сьогодні вже легендарна постать національної визвольної боротьби поневолених народів, як Абделькрім, є один з найнебезпечніших і найсильніших ворогів совєтського імперіалізму, які сьогодні живуть. Бо за ним, провідником організації українських націоналістів, стоять сорок мільйонів українців. Бандера втілює їхнє стремління до національної незалежності. Від тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли після вмаршу німців у межі Совєтського Союзу він проголосив самостійність України, і коли ним керована УПА, Українська повстанська армія, піднесла зброю, совєтська таємна служба пробувала його спіймати. Однак до сьогодні совєтам не вдалося Бандери досягнути, він живе нерозпізнаний у таємному місці. Кінець війни в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Степан Бандера зустрів у німецькому концентраційному таборі. Зрив українського народу в тисяча дев'ятсот сорок першому році не пасував Гітлерові до його власної концепції східної політики. Він запросив Бандеру до Берліну на політичні розмови і наказав там його арештувати. Прихильники Бандери, славні бандерівці, продовжували їхню боротьбу на два боки проти Гітлера і проти Москви далі. Степан Бандера залишився їх безспірним провідником. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році совєти в цілій Західній Європі провели ґрунтовні пошукування за Степаном Бандерою. Хоч тоді Бандера знаходився на терені, який був у сфері впливів совєтів, все ж його не розпізнали. До сьогодні совєти не знайшли його. Бандера живе. Москві може одного дня це дорого обійтися, бо вже віддавна найбільшою загрозою для єдності і сили Совєтського Союзу є стремління поневолених Москвою народів до незалежності, передусім українського народу. Українське питання було і є найслабшим місцем Совєтського Союзу, і тут може захитатись існування цілої Совєтської імперії. Промови Хрущова, Кагановича та інших з нагоди трьохсотліття прилучення України до Росії в літі цього року, що обвинувачували Захід у підтримці українського націоналізму з імперіалістичних намірів, доказують, що Москва, незважаючи на виграну війну і найгостріші терористичні кроки в Україні, цілком не дала собі ради з українською проблемою. Ці промови свідчать більше, ніж інші аргументи, що спротив українського народу проти Москви продовжується і зростає.
Степан Бандера, який тут переді мною сидить, є головою, стремлінням і сумлінням українського спротиву. Я зустрівся з Бандерою, щоб йому поставити декілька запитань про організацію, методи і цілі українського визвольного руху. Будете ви ласкаві, пане Бандеро, найперше пояснити, якою є керована вами організація українських націоналістів і як вона діє. Бандера. Організація українських націоналістів, що організує і провадить боротьбу українського народу, розвиває свою дію так само в Україні, як і поза її кордонами, головно в західних країнах, де поселилась українська еміграція. Між цими двома частинами українського визвольного руху втримується через залізну заслону зв'язок, який базується на кур'єрськім принципі. З України за кордон та навпаки висилаються озброєні групи зв'язкових, що рекрутуються з членів ОУН і вояків УПА, Української повстанської армії. Вони пробиваються таємними шляхами, способом, який відомий лише відповідним органам, але часто прориваються з допомогою зброї від однієї частини організації до другої. Гоппе. Чи можете, пане Бандеро, оповісти про подробиці, як втримується зв'язок між вами і вашими підпільними групами в Україні? Бандера. Члени даної зв'язкової групи перед своїм вимаршем одержують і вивчають вичерпні усні звіти, пояснення загального становища і поодиноких важливих подій, тенденції їх розвитку, як також звіти про стан, діяльність і пляни даних частин визвольного руху. Час до часу переходять зв'язковими групами з України і в Україну провідні члени організації, щоб підсилити особистий контакт між проводом на батьківщині і за кордоном та виконати особливі завдання. Ці провідні члени переносять найвичерпніші усні інформації. Крім усних звітів, зв'язкові відділи переносять в обидва напрями і письмову пошту, що включає різні документи, звіти, зашифровані інструкції, важливі публікації в оригіналах і копіях, примірники періодичних видань, журнали тощо. З причини надзвичайних труднощів кур'єрська служба і зв'язок не можуть занадто часто проводитись. Бази вимаршу по обох боках віддалені від себе понад тисячу кілометрів. Ця віддаль, що проходить окупованою большевиками територією, перетикана численними рафінованими перешкодами, щоб унеможливити неконтрольовану ними інфільтрацію. Особливо важкими для переходу є два або три кордони та прикордонні зони з дротяними засіками, обезлюдненими, чищеними з лісу та заораними поясами, з електричними, з колючого дроту загородами, з замінованими полями, замаскованими і захованими алярмуючими спорудами, ракетами та великим числом охоронних прикордонних військ і їх стеж.
Гоппе. Я можу собі уявити, що втримування ваших зв'язків з Україною вимагає великих жертв. Бандера. Втримування зв'язку між батьківщиною і закордоном належить до найважчих завдань, які організація мусить виконати в своїй революційній боротьбі і підпільній діяльності проти большевизму. Для цієї служби вибирається на батьківщині і за кордоном найкращих характером з ідеологічно-моральними вартостями членів організації, найвідважніших, найжертовніших і в практичних питаннях найспритніших. Члени зв'язку вишколюються і заправляються всеобічно і спеціально. Попри всі намагання з нашого боку і повний вишкіл, під час виконування своїх обов'язків гине пересічно половина зв'язкових. Часами втрати є ще більші. Буває, що цілі групи найкращих борців за свободу, вишколених і вивінуваних з великим трудом і коштами, повністю знищуються ворогом. Одначе переривані зв'язки відновлюються знову новими групами. На місце знищених зв'язкових шляхів знаходяться з витратою нових засобів інші. Крім цього, так званого живого зв'язку, втримуваного через кур'єрів, український визвольний рух знаходить ще й інші шляхи і засоби, щоб втримати контакт між половиною організації на батьківщині і за кордоном. Однак служба кур'єрів має найосновніше значення, бо через неї досягнутий зв'язок є найпевніший і найвичерпніший. Вістки, документи і пояснення окремих подій та тенденцій розвитку ситуації, що передається в обидва напрями, мають не тільки значення стосовно їх змісту. Вони уможливлюють правильно розуміти вістки, які передаються через залізну заслону в обох напрямках через радіо, пресу і різні публікації. Завдяки власним інформаціям про процеси і події в Совєтському Союзі, які приховуються урядом перед Заходом, зе че ОУН мають можливість правильно коментувати офіційні інформації совєтського уряду, що поширюються через радіо і пресу перекрученими і однобічно насвітленими. З тих причин наша оцінка різних процесів і подій політичного життя в Совєтському Союзі різниться від подібної оцінки західних спостерігачів і політиків, що здебільшого базуються на офіційних большевицьких вістках і джерелах. З другого боку, принесені від закордонних частин в Україну вістки і коментарі допомагають частинам ОУН на батьківщині правильно оцінити політичний розвиток по цей бік залізної заслони і протиставитись російській пропаганді. Гоппе. Пане Бандеро, що думає велика маса українського народу про комунізм і московський імперіалізм? Бандера. Український народ є скрайньо вороже настановлений проти большевизму, комунізму, комуністичної системи і режиму. Це вороже настановлення стосується також до всякого поневолення і експлуатації України російськими імперіалістами. Винятком у цьому настановленні є лише незначне мале число українських поплентачів і вислужників большевицького режиму. Справжнім виразником настановлення і стремління українського народу є революційна антибольшевицька боротьба українського визвольного руху. Широкі маси українського народу дають цьому рухові всю можливу підтримку і йдуть за його політичним проводом.
Унаслідок того большевицький уряд є поставлений перед масовим пасивним спротивом і активними саботажами його планів і акцій в різних ділянках. Це видно особливо в ділянці національно-культурного життя і соціально-господарської політики уряду. Гоппе. Які методи застосовує Москва, щоб втримати своє панування над українцями? Бандера. Кінцева мета большевицької політики – знищити субстанцію своєрідності українського народу під кожним оглядом і втопити український народ в морі так званого совєтського народу, чи, вірніше, в новій формі пожираючого інші народи російського імперіалізму. Таким способом Україна мала б перетворитися в одну з російських провінцій. Однак большевики не насмілюються цю мету ставити відкрито і до неї йти прямою дорогою, навпаки. Вони змушені звертатися до дуже скомплімованих засобів, а на деяких відтинках робити навіть відступи. До цього змушують Москву з одного боку невгнуте становище всього українського народу в боротьбі проти російського імперіалізму і комунізму та революційна боротьба українського націоналістичного визвольного руху, а з другого боку – чисельна величина українського народу та всебічний потенціал України. Стремління українського народу до незалежності не були зламані Москвою ані через масове винищування провідних національних кадрів, ані через жахливий терор проти всього українського народу, що провадився совєтами між тисяча дев'ятсот тридцятим роком і Другою світовою війною шляхом штучно викликаного голоду, масових депортацій і розстрілів. Тепер Москва, крім тих терористичних кроків, спрямованих проти всіх представників большевизму, намагається застосувати нову тактику – переставити невгнуті українські національно-державні стремління на шлях совєтського патріотизму. Ця тактика виявляється особливо в сучасній совєтській пропаганді, що останнім часом помітно підкреслює роль України як Другої Совєтської Республіки за її величчю, підкреслює велич українського народу та вагу української культури і всього, що пов'язане з українством. Гоппе. Що ви думаєте, пане Бандеро, про підпорядкування після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року адміністрації Української Соціалістичної Совєтської Республіки півострова Криму? Про цьогорічні демонстративні святкування влучення України в Російську імперію з нагоди трьохсотліття Переяславського договору, про висунення на видатні державні пости вірних Москві комуністів з українськими прізвищами і про все, що сьогодні московська тактика виявляє супроти України. Бандера. Москва пробує тим способом викликати в українців переконання, що Україна і український народ могли б мати в рамках Ес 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 Ер найкращі можливості розвитку, можливості задовольнити свої національно-політичні аспірації і стати навіть пануючою нацією. Цей останній висунений момент особливо сильно підкреслюється совєтською пропагандою, кажучи, що великий російський народ може ділити свою панівну гегемонію з великим українським братнім народом.
За цією спробою ховається московське намагання прив'язати Україну до совєтського імперіалізму і спонукати її вкупі з росіянами його поширювати, обороняти та від його долі узалежнити і долю України. Підступні пляни росіян супроти України виявляються в переселеннях української людності, передусім молоді до слабо заселених областей Совєтської Азії, що останнім часом стало загальновідомим. Це переселення провадиться під претекстом заселення цілини та перетворення її на врожайні землі. Вся ця акція робиться ніби на добровольній базі, проте насправді тією новою формою примусового виселення народів у першу чергу реалізується совєтську національну політику. Господарські пляни при цьому відсунені на задні пляни. З допомогою цих заходів совєти намагаються зменшити кількісну українську молодь і послабити людностевий потенціал України. Переселенці в нових областях повинні грати роль колонізаторів, які з одного боку повністю здані на ласку совєтського режиму і мусять здійснювати його колонізаційну політику, а з другого боку мають сягнути на себе ненависть тубільної людності. Ця політика має на меті послабити національну сукупність і силу супротиву так само в Україні, як і в колонізованих країнах, і посіяти між поневоленими Москвою народами, а в першу чергу українцями і туркестанцями, народню ненависть. Большевицька Росія не осягне, однак, своєї мети. Це все обернеться проти Росії. Так само, як сибірські концентраційні табори і примусові виселення не будуть спроможні зламати дух українців і ненависть проти большевизму і російського імперіалізму. Не зможуть вони також вплинути на глибоку дружбу між поневоленими Москвою народами. В серцях українців немає почуття ненависти проти союзних народів. Навпаки, вони бажають дружнього поєднання і спільної боротьби усіх народів проти поневолювача, проти московського большевизму. Гоппе. Які, пане Бандеро, політичні цілі вашої організації? Бандера. Антибольшевицька визвольна боротьба в Україні, що її веде націоналістичне підпілля, триває вже без перерви десять років. Найважливішими цілями цієї боротьби є перше – знищення большевицького панування, друге – вилучення України з С С С Р і ліквідація Російської імперії взагалі, третє – ліквідація комунізму, комуністичної системи і режиму, четверте – відновлення самостійної української держави в національних етнографічних кордонах з демократичною системою урядування, яка гарантувала б всім громадянам України демократичні свободи в усіх ділянках життя, а головно в ділянці духовного, культурного, політичного і соціального буття. Гоппе. Чи не були б ви ласкаві, пане Бандеро, докладніше пояснити поняття «український націоналізм»?
Бандера. Сьогодні в Україні антибольшевицька визвольна боротьба є організована і ведена ОУН – Організацією українських націоналістів. Поняття українського націоналіста, націоналістичного руху має зовсім інше значення, ніж подібні терміни на Заході. Український націоналістичний рух не має нічого спільного з нацизмом, фашизмом або націонал-соціалізмом. Український націоналізм бореться проти імперіалізму, проти тоталітаризму, расизму і всякої диктатури чи застосування насильства. Ім'я український націоналіст є співзвучним з український патріот, який є готовий боротися за свободу свого народу, жертвувати для свого народу все, що він посідає, навіть життя. Український націоналізм протиставить так званому большевицькому інтернаціоналізмові ідею самостійності і вільного розвитку кожної нації. Ми поборюємо намагання большевиків накинути іншим народам російське панування. Ми протиставимось російському большевизмові на всіх ділянках життя у всіх формах. Гоппе. В яких формах бореться сьогодні в Україні за свої цілі Організація українських націоналістів? Бандера. Під час Другої світової війни та в перші роки після неї українська визвольна боротьба провадилась у формі партизанської війни Української повстанської армії, в якій брали участь широкі маси українського народу. Приблизно від тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року мілітарна діяльність Української повстанської армії зменшилась, однак її кадри залишилися втримані як зародок її відділів для майбутніх операцій. Революційна антибольшевицька боротьба українського народу продовжується у формі політичного підпілля. Завдання підпілля – перетворювати в активний спротив Москві існуючу приховану ненависть до російсько-большевицького імперіалізму і до поневолення неросійських народів, що живуть в Совєтському Союзі. Українська визвольна боротьба є складовою частиною загальної визвольної боротьби всіх поневолених російським імперіалізмом народів. Для нас большевизм є лише однією з форм традиційного російського імперіалізму. В боротьбі проти російсько-большевицького імперіалізму ми почуваємо себе союзниками з усіма свободолюбними націями. Ми ставили спротив російсько-большевицькому імперіалізмові, ми протиставимось йому тепер, і ми будемо протиставитись йому в майбутньому.